The city of Lviv here in the west of Ukraine is perhaps the best example of the stark differences between the country's main centers.
Львів – місто на заході України. Тут одразу усвідомлюєш, якими різними можуть бути великі міста у межах однієї країни. Під час прогулянки старими вулицями Львова розумієш, ти справді в історичному популярному європейському місті.
Walking along these ancient streets, you really do get the feeling that you're in a popular historic spot in Western Europe.
Тож зовсім не дивно, що Львів часто називають маленьким Парижем на сході.
And it's not surprising to hear that Lviv is often referred to as the Little Paris of the East.
Значну частину цих споруд збудували ще у 13 сторіччі. Архітектура хизується різними стилями, популярними у тогочасній Європі. Значна частина Львова пережила конфлікти минулого. Кажуть, що половина всіх архітектурних пам'яток України розташована тут. За офіційними даними, у цій культурній столиці України проживає щонайменше 700 тисяч людей. Тут особливе ставлення до національних цінностей, розповідає історик зі Львова пані Ліза Янчукова.
Дуже важливим є збереження національної тотожності в цьому місті. І останнім часом, особливо коли Україна стала незалежна, ми стараємося зберігати все, що відноситься до нашої культури української.
Колись Львів був центром торгівлі між Східною та Західною Європою. Він сформувався під польським та австрійським управлінням, пережив німецьку окупацію та радянську добу. Історичний центр Львова був занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО наприкінці 90-х років. Львівський трамвай – невід'ємна частина атмосфери міста. Вперше він вирушив у подорож наприкінці 19 століття. Історичним центром нині курсують кілька маршрутів. У Львові б'ється серце студентського життя. Тут діють майже 70 вищих навчальних закладів. Студенти почуваються затишно у численних львівських кав'ярнях, які давно стали символом міста.
When you stroll through narrow streets of Lviv, you really feel the scent of coffee, the scent of chocolates, and the scent of old time.
Коли гуляєш вузенькими вулицями Львова, справді відчуваєш цей запах кави, шоколаду та старих часів. Львів насправді унікальний, тут змішалося багато культур.
So Lviv is very unique because a lot of cultures are merged in it.
Дуже важливо розуміти це, аби відчути це місто.
So it is very important to understand it If you want to feel the city.
Lviv is also remembering its sad history.
Львів не забуває своєї сумної історії. Цей пам'ятник ушановує жертв Голокосту.
This monument is dedicated to the large number of local Jewish people killed in the Holocaust.
Перед Другою світовою війною євреї складали третину населення Львова. Нині спільнота нараховує загалом 5 тисяч людей. Церкви завжди були частиною львівського краєвиду. Водночас протягом останніх 20 років релігійне життя міста суттєво пожвавилося. Львів'яни люблять книги, без них не уявити місцевої культури. Саме тут Іван Федоров побудував перший друкарський верстат у регіоні. Ось такі львівські музики допомагають зануритись у минуле. В цьому місті повсякчас здається, що воно зовсім поряд.